Приходить дитина додому зі школи і каже: «Мамо, а у нас буде новий предмет – основи фінансової грамотності». Мама: «Ой, як цікаво! І чого вас там навчать?» «Не знаю, поки що збирають по 1000 гривень на підручники та робочі зошити». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ранок у студентському гуртожитку. Прокидається студент-першокурсник. «Хлопці, треба йти на лекцію, бо вже запізнилися». Прокидається другокурсник. «Давайте краще поспимо». Третєкурсник, прокинувшись, каже: «Краще пішли сходимо за пивом». Четвертокурсник, піднявши голову від подушки, каже: «Навіщо те пиво? Давайте краще відразу горілку». Сперечалися вони, сперечалися і вирішили розбудити студента п'ятого курсу, пославшись на те, що він старший, а значить розумніший. Розбудили, а він каже: «Давайте кинемо монету. Якщо випаде орел, підемо за пивом. Якщо решка – за горілкою. Якщо впаде на ребро, продовжимо спати. А якщо повисне у повітря, то тоді підемо на лекцію». Один знайомий питає іншого: «Петре, як ти можеш невпинно сваритися з дружиною і водночас поважати тещу?» «Бо колись саме вона була рішуче проти нашого шлюбу». Маленька дівчинка в дитячому садку після тихої години намагається вдягнути колготки. Півгодини намагається, то дві ноги в одну колготину потраплять, то все перекрутить, то на виворіт одягне. Захекавшись вся, сердита, знервовано врешті видає. Як каже вночі мама татові, довго, виснажливо і безрезультатно.